Генеральна асамблея ООН у 1985 році на 40-й сесії у спеціальній резолюції запропонувала урядам відзначити 5 грудня як Міжнародний день волонтерів. 3 роки тому в Україні вибухнула Революція Гідності, яка переросла у війну з Росією. Щоб допомагати армії добровольців, люди почали займатися волонтерством. Згодом поодинокі дії і малі угрупування перетворились на цілі штаби та організації, які щоденно витрачають свій час, аби допомагати іншим. У Тернополі найпотужнішими є два об'єднання – логістичний центр допомоги бійцям АТО та самооборона Майдану Тернопільщини. Проте людей, які безкорисно допомагають іншим, безліч. Любов волонтерством займається змалечку. Каже, якось побачила, як товариші організовували благодійний захід і захотіла долучитись. Відтоді бере участь у акції «Миколай про тебе не забуде».
Чим мені то подобається, що постійно є якісь знайомства з людьми, так само особливо з моїми однолітками. І потім після того, після зробленої акції, коли нам все вдалося, коли ми маємо гарні результати, задоволені, то відповідно після того потрібно відпочити. І це можна, виявляється, зробити абсолютно лише от на хвилі цієї радості від завершеної доброї справи.
Христина – волонтер логістичного центру АТО, розповідає, у Всесвітній день волонтера вся у клопотах, вирішує питання із кобами для бійців, а також працює над проектом «Мрії, що здійсняться». Зізнається, найприємніше було почути сьогодні привітання від бійців.
На початку війни було дуже активно це. Ми не встигали, ми нічого не встигали, відверто вам скажу. Ми працювали цілодобово практично і 7 днів на тиждень. Тобто кожного дня були якісь, ну, хтось привозив, щось треба було видати, пакувалося, це все обліковувалося. У нас не було часу вгору глянути. Зараз є можливість на здійснення таких проєктів, як «Здійсни мрії, що здійсняться» для діток, бійців загиблих.
Волонтер у перекладі з англійської мови означає «добровільний помічник». У Тернополі діє багато громадських організацій, які мають таких людей. Впродовж року вони організовують тематичні заходи до різних свят, відвідують сиротинці, притулки для тварин, збирають кошти чи одяг для нужденних. Щоб стати волонтером, не потрібні гроші чи знайомства. Насамперед, це щире серце і чисті помисли.